Ну що, друзі, оце так поворот. Трамп надсилає меседж Путіну, говорить, в тебе нічого не вийде, давай будемо або по-хорошому вирішувати проблему, або, якщо ти не хочеш, будемо і по-поганому. Що відбувається? Справа в тому, що Трамп чітко дав зрозуміти, що в нього є план, як повернути всі гроші, які Сполучені Штати Америки витратили на війну в Україні. І він налаштований серйозно, або по-хорошому, або по-поганому. Друзі, Трамп робить заяву щодо України, він заявляє, що хоче повернути американські гроші. І, що найцікавіше, це може бути дуже вигідно для України. Тож давайте далі розбиратись, а що відбувається. Україна погодилася передати Сполученим Штатам рідкоземельні мінерали як плату за військову допомогу, яку Вашингтон надав Києву. Трамп в інтерв'ю Fox News. Україна має надзвичайно цінну землю з точки зору рідкоземельних металів, нафти, газу та інших ресурсів. І я хочу, щоб наші витрачені гроші були захищені, адже ми витратили просто сотні мільярдів доларів, сказав президент США. І додав, що хоче еквівалент приблизно в п'ятсот мільярдів у вигляді рідкоземельних ресурсів. А далі найцікавіший меседж, який, я думаю, був адресований саме Путіну. Президент Сполучених Штатів Америки наполягає на тому, що Штати повинні мати доступ до природних ресурсів України незалежно від того, чи вдасться досягти мирної угоди між Москвою і Києвом. Вони, мається на увазі Москва та Київ, можуть укласти угоду, а можуть і не домовлятися. Вони можуть бути російськими землі, а можуть бути і не російськими. Але ми будемо мати всі ці гроші, які, як я кажу, я хочу повернути, сказав Трамп. А тепер, друзі, давайте розберемо цю заяву а, і який сигнал Дональд Трамп відправив Путіну. Трамп заявив, що Штати мають отримати компенсацію за всю військову допомогу Україні. Трамп прямо сказав, що хоче доступ до українських рідкоземельних мінералів. Ну, мовляв, Україна вже, по суті, погодилася на це, і Вашингтон має отримати всі свої гроші назад. Але тут найголовніше – це тон Трампа, а він не залишив місця для двозначностей. Штати повернуть своє, незалежно від того, як закінчиться війна. Він так і говорить. І вони можуть укласти мирну угоду, а можуть і не укласти. Сказав, що Путіну не вдасться перешкодити цьому процесу. І, здається, дав зрозуміти, що будь-які маневри Кремля тут будуть марні. Друзі, і що по суті означає видобуток українських корисних копалин на території України? Це не просто економічна вигода між Україною та Сполученими Штатами, а це ще й питання нашої безпеки. Справа в тому,